Так просто. Отакое. Воно завжди, коли ти не знаєш секрет, здається таким складним, складним. А коли побачиш, як воно покроково робиться, то так, то наче нічого складного. Наче ж нічого і складного. Зараз дошию і піду готувати вечерю. Треба придумати щось смачненьке. Я не розумію, чому рулет у мене виходить не досить закручений. А чим тоньше слої, тим більше воно закручене. Просто здоровезне деко тонким-тонким слоєм розмазане. От, і тому вийде більше слоїв. От. А так все в тебе добре, дуже файно і апетитно виглядає. Так що не заморочуйся зайвого. Пропеклося і прекрасно. Мені раніше здавалося, що там інгредієнтів багато, готувати важко. <laughs> Та воно завжди так. Треба фарш тонше скласти, але ще тонше в мене не виходить. Та й не парся. Інночка, справді, от хто тобі що скаже? Ти ж для сім'ї приготувала. І більше того, воно справді файно і святково виглядає. Може, ще петрушечкою посипать, буде як вообще в ресторані. У мене <laughs> деякий час була мода все викладати на листя салату. От, береш тарілку, виклала листя салату і далі все, що хочеш. Хочеш ковбасну нарізку, хочеш сирну, хочеш салат олів'є. От, коли воно із листя салату виглядає, то якось воно, не знаю, святковіше, смачніше <laughs> здається. Не знаю, як це пояснити, але це працює.
Так що зайвого не переживай. Ми купували із плавленим сирком всередині. Лорінс одобрила, так що це вже плюс. Хто така Лорінс? Лорінс. Мері Поппінс. Якась тут деревина якась. Тож треба в'язати, перемотувати, стільки в'язати. І тільки зараз побачите, що там якась деревина є. Тож треба, треба буде все обмацати гарненько, щоб не було ніякої деревини. Ой, хто це Лорінс? Коліжаночка? Я вже тут як ревнива дружина. Хто це? Ця Лоренс? А ну. <laughs> Коли завтра день народження, а у мене ідей немає.